Привіт всім! Геч автомобіля ГМБХ. Знаходжуся поки що ще в свого сина. Зараз буду їхати додому, але поки що хочу показати вам ще одну цікаву машину. Є отака у нас Opel Astra. Дуже цікава машина, а особливо по ціні. Коштує ця ласточка 4350 євро. Як кажуть німці, Geschenk, подарок. Трошечки, правда, є пошкодження. Подивимося на неї детальніше. Значить, спереді ви бачите, тут трошечки чеберхнутий бампер передній. Отак, як добре придивитись, на фарі є. Отут сколик такий, трошечки тріщини. Можна міняти, можна і так їздити. От. Противотуманка там трошечки всередину влізла. Десь може кріплення трохи обломане, може і ні. Можна заклеїти при бажанні, може вона ось залишатися. Так, капот без недоліків. Далі ліве крило. Ліве крило, як бачите, є пошкодження. Трошки його треба робити. А далі за крилом. Далі все рівненько. Не видно вмятин, подряпин. Дах. Дах класний. Немає градом не побитий. Ця сторона. А ця сторона трошечки є отут мінімальні вмятини на задній дверці. Отут трохи більша і трошки менша, дві штучки. Решта заполіровується. Далі над колесом на арочці, якщо видно, також є отут маленька вмятинка. А тут просто подряпинка. От так от виглядає збоку машина. Далі на бампері задньому. Це заполіровується, нічого там немає. Тут трошечки така подряпина. По центру бампера, як бачите, вмятинка. Далі над бампером на задній кришці. По центру також є вмятина. І під знаком Opel. От така плавна вмятинка є також. Далі. Ззаді зліва. Тут поцарапано у нас.
Ну, це тільки подряпини, більш нічого тут немає. Ну, з цієї сторони проявилась тут одна от вмятинка. Вон, якщо ви бачите, думаю, бачите, от вона. Вмятинка є. От. А оце це просто подряпини, це заполіровується, це фігня. Діма! Ідем далі покажемо. Возьми, а, ключі в мене. Резина Goodyear. Покажемо машину. Резина Goodyear, класна. Ззаді. Далі спереді покажу. Також протектор. Супер. Заведемо, побачимо, що в неї там під капотом робиться. От покажу зразу педальки, такі витерті. Бачите, які педалі. Повитерті педалі. Пробіг десь накатаний був по місту. В неї скільки зараз кілометрів?
187 тисяч.
От, 187 тисяч, це те, що я казав. Це просто пробіг по місту такий. Трошки він вбиває машину, цей пробіг. Це не по автобану був пробіг, але ніби невеликий пробіг. Двигун працює нормально. Зараз покажу ззаді. А ну, Діма, газни. Конденсат вон з сажею вимивається з труби, а так не видно навіть нічого. Крепше газуй. Ну нічого немає. Конденсат вже і все. Так, відкривай капот. Зараз я врублю мікрофон. Судячи по всьому, машина ця 187 тисяч, вона наїздила не по автобану, а по такому, навіть не змішаний, більш міський пробіг. Хвалити не буду по стану, по відповідності пробіга. Ніхто тут його не готовив. В маслі трохи бачу. Ну, вірніше, це не масло, це... Ну да, є ж трохи. Є трохи тут в маслі, ніхто його не мив. Масло не тече, це може вже 5 років воно так. Ніде не капає, це все не свіже масло. Помити воно тікти не буде. Насос кліми працює. А ну, Діма, йди сюди. Давай цей, відкрий, щуп вийми.
Ну, як бачите, з щупа нема нічого. Тільки не піднімай, бо там кулачки кидатимуть масло, просто відкрий. Туго. Просто показати треба, що немає газів і все. От бачите, гази не йдуть. Просто тут кулачки не прикриті нічим, і воно буде кидати, але газів нема. Так що все клас. Так. Можна заглушити поки що. Покажу болти всі. Як бачите, нічого там не видно. Слідів, щоб відкручувалось. От. В другу сторону. Все люкс. Тут також. Ну, тільки ніхто його не готовив і не мив, тому що ціна, як розумієте, бросова. Ніхто тут не буде вкладати навіть там 10 євро на мойку нашу. Як видно, хто розуміє, той бачить, що це є масло не свіже, а таке вже припавше пилью старе. Тут місце цього. Не знаю, як його там показати. Отак от може буде видно. Так, зараз камера. От, може так щось побачите. Не знаю. Може так щось буде видно. Попробую з різних ракурсів. От так пройдусь. Це ззаді. Так, під заднім бампером покажу там. Не знаю, що я там зараз показую, бо сам не бачу, що показую. Але щось показую. З лівої сторони От так от. Туди не підлізеш далі. Отак виглядає машина знизу. От, ну далі покажу салон. Давай, Дімо, відкриваємо дверки по черзі. Покажу. Спочатку не сідає, покажу сідушку, все це. От, водительська сідушка. Реально не просажена сідушка, як бачите. Сідушка в класному вигляді. Хтось акуратно з машини виходив. І хтось не важкий їздив. Можливо, сідушка в доброму стані. І та тим більше. Ручка така, видно, що <laughs> пробіг по городу. Руль. Руль, от він, руль. А ну, Діма, покрути руль, чи він зараз не буде крутитися. Там знизу не видно. Там він такий гірший трохи, от знизу трошки є. Лисуватий трохи. Панель не поцарапана, нічого. Нормальна панель. От. Тут все ціленьке, не подерте, нічого. Зараз це буде видно ззаді краще. От так от показати це можна краще. Такі задні обшивки. От задня обшивка. Ага, пройоми зразу покажу. Пройоми. Отут вмятинка десь є. Внизу на пройомі вмятина невеличка. Завіси. Закриваю, давай на багажник покажемо. Ти держиш, вона не падає, ні? Тримають амортизатори. Покажи, відкрий цю полочку. Ну, тут все гарно. Тут все гарно. Тут на місці є знак аварійний, аптечка, все на місці в кришці. Кришка не подерта.
Задні навіси покажу. Тоже нормальні. Ну, пол в багажнику не вбитий, а ця шторка не працює, мабуть. Ні, працює шторка.
Варіант шторки.
Шторка працює, є варіант отої сітки. Не буду її ставити, вона 100-балова працює теж. А ну, відкривай тут ще двері. От давайте з цієї сторони подивимось. Сідушки, поліки. Ну тут нічого, ніяких недоліків. Пройоми. Все норма. Закривай. Так, ну тут от відкрита дверка десь біля замка, невеличка вмятинка всередині, на невидному місці.
Зазвичай.
Та від ремня, да. В пройомі пару царапін теж від ремня. Сідушки в класному стані, можна сказати, всі. Закривай. Он тільки побачив, ще є один недолік. Вон, бачите, трохи підм'ятий поріг. Незначно. Давай, може, проїдемося. Пробефарт зробимо. А ну, давай провіримо стеклоподйомники ще. Заодно відкриємо, бо жара. Так, тут робить. Там робить. Задні тепер.
Задній механічний.
А задні механічні не будуть так робити. Ну нічого. Хай будуть відкриті. Поїхали. Проїдемося. Номерів немає, проїдемося тут близько. До церкви і назад.
Чирікати.
Ну давай, заводь машину, пробуємо. Ну, заводиться добре. Що там, АБС горить, щось там.
Ні, це чек проходить, так.
А, все нормально, нічого не горить. Все тухне, все нормально. Ну, давай проїдемося, що. Покажи, як включається коробочка, ти ручник зніми тільки.
Поїхали.
А ну-ка, ну-ка, сцепление покажи народу, интересно буде. Нажимай. Нажимай. Не, нічого не міняється, все люкс. Давай, розвертайся, поїхали.
Передачі включаються супер. Все красиво, не розболтана куліса. Втикається, як в новій машині, все нормально. От, кулаки не тріщать, повний, тільки що виворот був. Зараз поїдемо до церкви і розвернемося і назад поїдемо. Що це в нас? А, то мої ремні забібілікали. Вот, маємо можливість. Ну, тут сильно зараз не можна їздити. Давай тікаємо звідси, бо зараз нам пілюлей дадуть, що ми тут роз'їжджаємо.
Не дадуть. Не дадуть.
А ми ж тут не шумимо.
Зараз ми попробуємо активно її розігнати.
Ну от ми повністю виворачували руль, нічого не тріщить, кулаки.
Набираємо.
І от зараз на розгон. От, 40. Стоять, стоять, хватить, хватить, не їдь на дорогу без номерів, не треба.
Ні, не їде.
<laughs> Бо тут штрафи дуже дорогі. <laughs>
Можемо набратися ще раз.
Без номерів тут дуже опасно їздити. Ніхто ніколи не експериментуйте.
У нас є, до речі, червоні номера для проби фарта, але ми не їдемо.
На проїжджу частину не треба. Ну, ми поки що не будемо вдівати червоні номера, так як ми знаємо і так, що ця машина на автобані їде нормально все.
Вот кулак.
Не будемо поки витрачати паливо на це <laughs> відео, на цю рекламу. Їде вона добре, все нормально. Ставимо назад, паркуємо.
І вона буде чекати вас на цьому місці.
Ну от машинка по ямках зараз ми їдемо, ніякого постороннього звуку немає, все люкс. Паркуємо на місце. І якщо когось зацікавить, будь ласка, звертайтесь або на мій номер телефону, на німецький, або по вайберу, або на Геч автомобілі ГМБХ теж можна в Google нагуглити без проблем.
Або ссылку в описании.
Ну, ссылки там. В Google забиваєш Геч автомобіля ГМБХ і все нормально. А, слухай, ми ще товщиноміром зараз покажемо, йоли-пали. Я то бачив, що вона не крашена, але товщиноміром то треба показати. Ідемо, покажемо. Врубай товщиномір. Давай починаємо звідки? Ну, давай з цього крила вже починаємо, нема проблем.
Починаємо звідси.
Так. Далі. Під фарою. Стоп. Видно. Далі. Коментувати не буду, видно все. Тобто це заднє крило ми зараз відсліджуємо. Та так багато не треба точок. Тепер задня дверка. Давай нижче. Ти не там держиш. Треба довше, довше відводь цей товщиномір. На відстань 20 см треба. Достатньо задню дверку. Давай передню дверку. Далі. Далі.
Крило.
Давай крило переднє. Вище. Ти показуй мені вище, ти ж не туди. Отак от. Good. Давай капот. Щось не бачу, не наводить.
Точно.
141. Та сонце світить просто. 128. Давай далі. Давай з цієї сторони ще капот. Ні, ти замало відвів. Далі 20 см від металу і назад. 140.
Угу.
140. 159, ще раз знизу. Щось ти недобре держав прибор, я думаю. 149. Давай тут ще раз, де ти міряв нижче. От. 147. Ні, ти неправильно держав прибор.
Ну, може.
Нерівно. Коли нерівно його тримаєш, то він більше покаже. 150. 138.
Одне крило.
Так, далі переходимо вже на заднє крило ліве. 126. 129. Ще боковинку. Давай ще дах. Не видно ні черта.
110.
Далі кришку багажника. Та машина не була крашена. Це вона покоцана, 114. Покоцана то покоцана, але не була крашена.
115.
От. Зараз ми зробимо діагностику. Он Діма допоможе, підключить. А взагалі я хотів би сказати вам, що діагностика — це конкретно для лохів. Тому що люди привикли просто, що їх дурять на базарі.
Коли ми купуємо машину на базарі в Україні, то зазвичай продавець, як правило, знає всі ті сервіси поблизу базару. Він телефонує знайомому і каже, що зараз привезу лоха, і ти там добре розкажи, от, будеш мати двадцятку чи там десятку. А це до такого привикли і завжди розказують. Але як народ хоче, покажу вже діагностику в тій же Opel Astra. Зараз ми перевіримо на наявність помилок. От. Хоча це, на мою думку, це особливо не потрібно. Тим більше, що продавець, як правило, не хоче давати там лізти в ці ОБД розйоми. Починаєш з цими діагностиками, каже, свободен. Купиш, будеш перевіряти. Ну, я так вважаю, що правильно роблять. Нащо їм, щоб ще щось записали, яку помилку не потрібно. Тож можна не тільки просканувати, а ще записати помилку. Отакий от прибор ОБД китайський, але під фірму зроблений. Діма зараз покаже нам помилки. Йду на ту сторону, щоб було видно монітор. Це ключі. А я буду тримати. Зараз момент. Один момент.
2011 Б. 10 цифра, це 11 у нас рік. Добре.
Отак я на руках буду тримати. Видно, видно.
Зараз.
Включите зажигание. Скільки цей прибор коштує?
Ну, в районі 100 доларів коштує. Связь встановлена.
О, собі можете за $100 таку штуку купити, і там вже з програмами, да?
Да, считуємо коди.
О, такий от прибор.
Считуємо коди неисправностей.
Всі помилки, якщо вам треба, але воно, чесно кажучи, не потрібно.
На даному етапі наявно.
Нет кодов ошибок. Бачите, що пише? Так що
Можемо протест неисправності будуть удаляти.
все бомба. Коди несправні. Так, отак можна удалити помилки, але їх нема.
Немає.
Ну, тобто,
Виберите необходимый тип проверки. Ось.
отут по різних типах перевірки определяється, але це все не потрібно. Коли машина нормально робить, коли все блимає, мигає, тормозить, працює,
По кожному з цих пунктів можемо виконати перевірку, але я не бачу.
ну, це недоречно, тому що все воно нам вже показало в загальному, що помилок нема, так що можна.
Клапан впрыска баланс. Двигатель работает. Ну, зараз провіримо.
Зараз
Зараз працюючим двигуном. Ну, вон циліндри показує.
В реальному часі.
Кому цікаво. Але це все до дупи. Головне, щоб машина добре працювала і все.
Проведемо ще раз.
Коли не працює, тоді вже треба перевіряти. А так це. От, ще раз. Нет кодов ошибок. Все зрозуміло на москальській мові.
Я думаю,
Глуши, Діма. Нефіг там провіряти. От вам, тут я її залишу машину, буде вона тут стояти. Ніхто неї не буде трогати, якщо ви швидко надумаєте. Ну от в загальному от така машина. Є дефекти, є. Але ціна. Ви ж розумієте, у нас митники рахують від пошкоджень. Тобто, якщо машина не пошкоджена, то буде відповідно й мито більше. Якщо машина пошкоджена і ціна в купчій невелика, а тут ціна машини в купчій реально буде невелика, оригінальна ціна сама по собі невелика, не треба нічого хімічити. Тобто недороге мито на цю машину. І сама машина недорога. На виході легко підрахувати 33% від вартості, плюс 600 євро акцизу, доставка 450 звідси. Ну і все, нормально. Нормальна машина. Зацікавить, телефонуйте. Коротеньке відео вистачить. Діма показував. <laughs> Помічник наш на Геч автомобіля ГМБХ. Брателла мій. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки. Всього доброго.